чотирнадцяте серпня Маковея або Медовий Спас. Історія свята, традиції, прикмети та повір'я. Усього в Україні святкують три Спаса, а Медовий Спас перший із них. Щорічно свято припадає на чотирнадцяте серпня і має іншу назву – Маковея. Історія свята. Свято Маковея – це поєднання двох світів, тобто народних українських традицій та християнських легенд. Не дивно, що українці відзначають три Спаса саме в серпні. Це місяць нового врожаю та щедрості природи. У серпні збирають свіжий мед саме до першого Спаса. Достигає багато овочів та фруктів, збирають врожай горіхів і, звісно, збирають мак, звідки й народна назва Маковея. Християнське трактування назви, що в цей день вшановують пам'ять семи мучеників Маккавеїв. Також християни відзначають походження чесних древ Животворного Хреста. Що означає ця назва? За легендою, коли весь Константинополь страждав від епідемії, яка передавалася через воду, частка дерев'яного хреста врятувала людей від нещастя. Саме шматочок того хреста, на якому був розіп'ятий Ісус, став предметом освячення всіх водойм у Константинополі. Від цієї християнської легенди й виникла традиція святити воду на Спаса. Що саме святять на Спаса? До церкви приносять святити, звісно, мак та мед нового врожаю і обов'язково воду. Мед не слід забирати додому. Після освячення його треба віддати нужденним або залишити як милостиню у церкві. Також святили різні квіти, особливо волошки чорнобривці, й оберіг із трав, що називався маковійчиком. Оберіг роблять із голівок маку, чорнобривці та жоржини, гвоздик та волошок, полину та інших цілющих трав. Маковійчики також несуть святити до церкви. Інші традиції на Маковея. Окрім освячення продуктів, квітів та води, частування стравами з меду й маку, робили медові пряники, завиванці з маком, млинці з маковою начинкою, сирники з маком та багато інших солодких страв. Святили також воду у всіх водоймах поряд із домом, озерах, річках, ставках, криницях. Деякі дівчата, як і в інші важливі народні свята, бралися ворожити. Не можна в день свята прибирати та займатися важкою хатньою роботою, сваритися та бажати зла, влаштовувати надто гучних гулянок. Також деякі люди починають у цей день поститися. Успенський піст триває з чотирнадцятого серпня по двадцять сьоме серпня включно. Прикмети та повір'я. На Маковія літо закінчується, а осінь починається. На перший Спас і жебрак медку спробує. Дощ на Маковеїв мало пожеж буває. Медовий Спас нові колодязі освячує. Після першого Спаса у воду не заходь. З'їси ложку освяченого меду, загадай бажання, і воно збудеться. Поклади макову голівку під подушку дитині, щоби була здоровою.